Нічна атака на Буковину, збитий безпілотник та наслідки від падіння уламків. Ексклюзивний матеріал Сі чотири. Травнева сесія міської ради. Як депутати розглядали освітні питання, виділяли гроші на ремонт доріг та майданчиків. Читання з хвостатим другом. У дитячій бібліотеці у Чернівцях провели заняття з каністерапії. Нічна атака на Буковині збили ворожий безпілотник. Цієї ночі у Дністровському районі області сили Пе Пе О збили російський безпілотник «Шахед сто тридцять шість». За словами голови Чернівецької О В А Руслана Запаранюка, уламки пошкодили три прилеглі будинки та спричинили пожежу одного із гаражів на приватній садибі.
При падінні уламків було обірвано декілька ліній електропередач в Дністровському районі. Близько ста сорока абонентів знаходиться зараз без електроживлення. Найближчий час електроживлення було відновлено, всі відповідні служби працюють над цим. Хочу подякувати всім жителям, всім службам, які долучилися до ліквідації наслідків.
Журналісти Сі чотири побували на місці подій та на власні очі побачили масштаби заподіяної шкоди. Так зараз виглядає покрівля однієї з будов, яка постраждала від пожежі та уламків російського шахеда. Нас Бог береже, говорять місцеві, показуючи на вирву від уламків шахеду. І справді, він влучив між трьома будинками у дворі і не зачепивши жодного з них. Хоча шкоди наробив багато. Вибиті вікна та двері, на будівлях немає дахів, майже вщент розбитий автомобіль, який стояв у дворі. Найбільше постраждали літня кухня та сарай, але всі залишилися живі. Господарка будинку, яка нещодавно поховала свого чоловіка, та її дев'яностошестирічна мати. Вижив навіть пес на ім'я Крок, вольєр якого знаходиться в п'яти метрах від епіцентру вибуху. Він дрімав собі у вольєрі. Господарі кажуть, нині від пережитого він сумно дивиться на руїни та мовчить.
Всі спали, вибігли, і потім все, почали тушити, я не знаю.
Уламки від ворожого безпілотника розлетілися усюди, порізали дерева у сусідніх дворах, повибивали вікна у хатах.
Приблизно четверта година ночі був сильний вибух. Ми проснулися з дружиною, вибігли, чую, щось дуже шумить. Я думав, може, гроза. Вибігаємо, газову трубу перебито, ну, але бачу, дуже хата горить. Побігли всі туди, я вертаюся назад, треба терміново перекрив газ. Все, газ перекрили, потім побігли сюди, з сусідами почали вогонь гасити на, на, на даху.
Ну, коротше, отакого воно все. Дочка якраз дитину годувала, це було четверта, чотири нуль вісім, вона засікла час, бо, каже, четверта нуль вісім було. Вона маленького якраз кормила, місяць дитині.
Мешканці села говорять, коли почули вибух, подумали, що це грім, бо напередодні гідрометцентр повідомляв, що очікується гроза. Нині у дворі, в який влетіли уламки безпілотника, зібралися усі сусіди. Прибирають, розбирають побите майно і ліквідують наслідки пожежі через ворожих до українців росіян.
Ми сусіди рядом проживаємо. Тут жили мої батьки, ми рядом живемо. Ночі почули, була тривога, проснулись від сильнішого вибуху. І все, і почали бігати, рятувати людей, виводити. Бабушки дев'яносто шість років, її вивели. І потім пожар, почали носити воду, тушити.
Очевидці розказують, що допомога на місце події приїхала дуже швидко.
Міліція, лікарня, газова, ну всі дуже оперативно приїхали. Просто вони ще не знали, де, та й пролетіли. Ми вогонь на криші майже-майже загасили, а МНСники, ну, думали, що вогонь. Ми погасили, почали кричати, вони вернулися. Потім та сусідня хата почала там диміти, вони там погасили. Але оперативно, нема питань.
Зараз по всій території двору знаходять уламки збитого шахеда. Місцеві говорять, збережемо їх на пам'ять. То що у вас в руках?
Оце москальня такими подарками нас, бачите, вітають, бачите? Це все, що лишилося, понаходили. Такого багато. Це ми внука мали в суботу хрестити, це подарок. Але я йому збережу, колись покажу, скажу, бач, твої браття срані, колись вітали тебе.
Ольга Ярхо, Олеся Рудько, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Дев'ятирічний хлопчик впав у каналізаційний колодязь. Дитина із власної необережності опинилася на глибині близько дев'яти метрів. Щоб дістати хлоп'я, звідти викликали рятувальників. Фахівці служби порятунку спустилися в каналізаційний колодязь і за допомогою спеціального рятувального оснащення підняли дитину на поверхню. Надзвичайники передали потерпілого працівникам швидкої. Хлопчика госпіталізували до медичного закладу у Чернівцях.
Плідно та жваво депутати міської ради провели травневу сесію. Розпочали засідання зі звернення освітян сьомого ліцею. Педагоги прийшли до депутатської зали і кажуть, між директоркою ліцею та начальницею управління освіти декілька років триває конфлікт.
Я, як представник колективу, як громадськість, просто зараз закликаю вас, прошу, проголосуйте за те, щоб це питання було розглянуто.
Та воно розглядається. Я... Ми розглянемо то це питання неупереджено і чесно і справедливо.
Щоб
Це обіцяю вам.
Я вірю вашому слову.
Продовжуючи тему освіти, депутати підняли й питання надбавок за престиж професії. За словами профільного заступника Юрія Лисюка, наразі ця проблема є спільною для усіх закладів освіти.
На жаль, ті кошти, які виділяються у вигляді освітньої субвенції, не дозволяють в повній, в повній мірі забезпечити виплату цих надбавок. Вчора ми також говорили з керівником профспілки працівників освіти про те, що дійсно, напевно, необхідно ще раз звертатися до відповідних структур, в тому числі державних, для того, щоб зрушити з мертвої точки це питання.
Вкотре на сесії порушували питання церков Московського патріархату. Депутати розглянули петиції чернівчан, які вимагають відновити договори на оренду землі із церквами У П Ц М П.
За основу і в цілому. За основу і в цілому п'ятий проект рішення. Ще раз ставлю на голосування п'ятий проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо п'ятий за основу і в цілому. Прошу підтримати.
Депутати не стали підтримувати петицію активістки. Натомість Олексій Просяний попросив правоохоронців звернути увагу на заклики, що лунають від прихожан церков У П Ц М П.
Хочу офіційно звернутися до правоохоронних органів на сьогоднішній день для того, щоб вони проаналізували запис Чернівецької міської ради і на предмет розпалювання ворожнечі в багатонаціональному, скажімо так, територіальній громаді. Тому що та пані, то, що вона хоче зробити, вона хоче спортити відносини нам з нашими добрими сусідами, яким ми насправді під час війни і взагалі дуже вдячні за все те, що вони зробили.
Після скандальних питань перейшли до господарських. На розгляд винесли майже п'ятдесят проєктів рішень, які стосуються життєдіяльності міста. Зокрема, внесли низку змін до програми «Комфортне місто» і загалом до бюджету. Передбачили благоустрій території за адресами Головна сто шістдесят, Небесної Сотні один А тощо. Серед іншого, передбачили кошти на ремонт приміщення спортивного комплексу «Олімпія», в якому на початку повномасштабного вторгнення працював один з найбільших гуманітарних штабів країни.
Якщо це буде суперліга волейболу, то там потрібне взагалі інше покриття поліуретану. Але якщо стелити, не поліуретан, терафлекс. Якщо стелити терафлекс зараз в Олімпію, то воно не підходить під інші види спорту, баскетбол, футзал. Тому це питання буде вивчено, будуть направлені всі листи в ці ігрові види спорту Всеукраїнській федерації. Після того, як буде підтвердження, що саме це покриття є саме універсальне і буде підходити під багато ігрових видів спорту, так воно буде і записуватись в проект.
Підняли на засіданні питання дитячих майданчиків. Профільному департаменту доручили проаналізувати їхній стан у віддалених районах міста та в майбутньому віднайти кошти на відновлення. Між іншим, обговорили громадські вбиральні. Найперше вирішили зібрати адреси, де можна створити нові туалети. А ще на розгляд винесли прохання мешканців щодо врегулювання роботи світлофорів у нічний час.
Зараз пішла літня пора, спека, у людей відкриті вікна, а оці от кричущі вночі світофори, коли там перехід дозволено чи заборонено, вводять явний дискомфорт, люди скаржаться, прошу звернути на це увагу і ввести нічний режим роботи світлофорів беззвучний.
Серед інших питань традиційно розглянули земельні, а також звернення підприємців на встановлення літніх майданчиків і тимчасових торгових точок. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Де Бе Ер викрило правоохоронця з Буковини, який продавав інформацію щодо розташування нарядів на державному кордоні. Так допомагав ухилянтам. Прикордонника було викрито під час отримання хабаря у розмірі шістдесяти тисяч гривень за сприяння у незаконному перетині через державний кордон з Румунією особам призовного віку. Правоохоронцю вже повідомлено про підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна.
Поліцейський офіцер громади Адріан Доготарь вступив до лав Національної поліції за програмою, яка стартувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, метою якої є забезпечення кожної територіальної громади окремим офіцером. Розповідає, його робочий день розпочинається із вивченням подій, що сталися за добу. Потім він зустрічається із керівником села та мешканцями.
Я поліцейський офіцер громади Красноїльської територіальної громади, до складу якої входить село Стара Красношора та С М Т Красноїльськ. Чисельність нашого населення близько дванадцяти тисяч осіб. На нашій громаді проживають дуже багато осіб різної національності. В громаді я знаю всіх людей, те ж саме, як і вони знають мене. Проблем від дрібних правопорушень до кримінальних.
Співпраця ПОГа із жителями сіл існує з початку запровадження проєкту у Красноїльській тергромаді.
Мобільних я швидко реагую на повідомлення та допомагаю людям розібратися в даній ситуації.
Поліцейські офіцери громади ведуть також активну діяльність у навчальних закладах.
З офіцером громади. Відноситься до офіцера громади алфавітно.
З тим, що ми їх почали частіше запрошувати до нашого закладу, у наших дітей покращилася відвідуваність закладу. Діти почали, скажімо так, брати участь у різноманітних конкурсах і приносити досить гарні результати. Бо все ж таки, коли приходить офіцер у формі, для дітей це має велике значення.
А у квітні цього року поліцейський офіцер громади Адріан Доготар надав першу домедичну допомогу чоловіку, якому стало зле у магазині.
Після чого ми дуже швидко зре- зреагували і забігли в магазин, побачили знепритомну людину, ну, староста села Старої Красношори, та надали йому домедичну допомогу. Після чого ми викликали швидку допомогу та передали чоловіка лікарям.
Чоловік із жахом пригадує цю подію.
Якби не вони, не знати, чим би це закінчилось, поки швидка Приїхала. Я їм за це дуже вдячний.
Свою історію розповідає Галина.
Був у мене такий випадок, що вкрали мене, в мене бензопилу. Я звернулася до наших поліцейських нашої громади, і вони відреагували швидко, скоро та й знайшли мені мою пилу. Дякую, що є такі працівники поліції, які, які не байдужі до нашого села, до наших людей.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» триває в Україні і на Буковині зокрема. Вже до кінця року кожна територіальна громада матиме свого поліцейського офіцера. Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять п'ятого травня, Буковина провела в останню дорогу своїх вірних синів, які захищали волю та незалежність України. Солдату Георгію Ністряну останню шану віддали в селі Тарасівці. З рядовим Миколою Коваликом прощання відбулося у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. На кордоні з Румунією затримали чоловіка, який намагався виїхати, показавши прикордонникам липові документи. сорокаоднорічний житель Дніпропетровської області не мав правових підстав для виїзду за кордон, проте вирішив оминути паспортний та митний контролі. Представив фальшиве посвідчення військовозобов'язаного та довідки В Л К. Те, що документи не справжні, виявили прикордонники. Чоловіка затримали. Ес Бе У затримала диверсанта Еф Ес Бе, який готував підрив залізничної колії під Авдіївкою. Під час проведення багатоетапної спецоперації затримано проросійського агента, який готував підрив ділянки залізничної колії на Авдіївському напрямку. Таким чином, окупанти планували порушити логістику сил оборони, у тому числі щодо забезпечення українських захисників пальним та боєприпасами.
Для вчинення диверсії російський агент мав забрати вибухівку із заздалегідь підготовленого схрону і замасковано встановити її поблизу лінії рухомого складу. Втім, співробітники С Б У своєчасно викрили зловмисника, задокументували злочинну діяльність і затримали його.
Ес Бе У повідомила про підозру працівнику Києво-Печерської лаври, який заперечував існування України. п'ятдесятишестирічний прихильник рашизму у коментарі одному із вітчизняних телеканалів назвав тимчасово захоплений Крим російським, а кордони нашої держави не зареєстрованими. Крім того, він сказав журналістці, що Путін не розпочинав війну проти України, а загибель цивільного населення від російських повітряних ударів назвав закономірним. Ініційована Ес Бе У лінгвістична експертиза підтвердила факти незаконної діяльності фігуранта проти державної безпеки України.
Читання з хвостатим другом. У дитячій бібліотеці в Чернівцях провели заняття з каністерапії. Аліса уважно слухає книжку з історії України. Читають другокласники.
Алісу знайшли п'ятимісячним цуценям на вулиці. У неї були переламані лапки. Та завдяки небайдужим чернівчанам її прооперували. Антоніна Гошовська прихистила собаку у себе вдома. Згодом Аліса пройшла навчання і разом з Антоніною стали командою. Проводять разом каністерапію і допомагають діткам віднайти любов до читання.
Нашим завданням в наших заняттях є зміна ставлення дітей до читання, зміна емоцій, з якими вони могли би здійснювати таку діяльність. Ми не тільки зацікавлюємо до книжки, але ми дуже багато намагаємося зробити акцент на правильному поводженню з тваринами і на правилах безпеки.
У затишній кімнаті, наповненій книгами, діти сіли у коло і по черзі читали для Аліси. А та уважно слухала. Розповідали, що запам'ятали з книжки, а потім ще й грали з Алісою в боулінг.
Поки ми грали в боулінг, діти і рахували, і проявляли лідерські якості, і вчилися комунікувати між собою, і вчилися терплячості, і вчилися давати, бути зрозумілим іншим.
Самі ж діти кажуть, люблять сюди приходити, бо насамперед тут великий вибір книжок. А цього разу у них ще й була чудова напарниця для читання та ігор.
Мені тут дуже сподобалось грати з собачкою Алісою в боулінг, читати книжки. Я сьогодні прийшла в бібліотеку, щоб побачити, як бібліотекарі розказують про Алісу е- і щоб почитати найкращі книжки у цій бібліотеці.
Найбільше мені в бібліотеці подобається, що тут великий вибір книжок. А сьогодні мені подобається, що до нас прийшла в гості Аліса.
І там такі гарні книжечки. І я їх дуже люблю, і я їх дуже хочу читати, і, і мене все дивує.
Собака Аліса, вона так до мене лізла.
Ідея проводити каністерапію у бібліотеці виникла, коли працівники читальні познайомилися з Антоніною. Спершу працювали із дітками В П О.
Ми побачили, що діти відживають, що дітям це дуже подобається. Ну, ми рахуємо, що кожен, немає дитини, яка б не хотіла читати, а просто дитина ще не знайшла свою книгу. І ми в цьому допомагаємо і при цьому використовуємо от не, такі нетрадиційні підходи, як каністерапія.
Марія Горенюк зауважує, подобається, як господарка Аліси з нею співпрацює і як їй вдається ладнати з дітками. Каже, учні з нетерпінням чекали заняття з каністерапії.
Вони з таким нетерпінням чекали, вони мене кожен день питали, коли ми вже йдемо до Аліси, коли ми вже будемо біля собачки, коли ми будемо з нею читати. І я думаю, що вони сьогодні задоволені.
Мета такої терапії – змінити ставлення дітей до читання, а також показати, що собака і людина можуть бути партнерами.
Боже, яка ти умничка. Молодець.
Давайте став.
Молодець. Молодець.
Ой, яка ти молодець.
Можете вжики показати.
Вжик. Аліса, вжик.
А тепер можна ще рукою вверх jump.
Jump.
Ой, смаколик.
Молодець. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Виставка юних живописців. У мистецькому центрі «Вернісаж» представили роботи випускників художньої школи. Надія Боштан цьогоріч закінчує художню школу імені Миколи Івасюка. Дівчина-мисткиня. Найбільше полюбляє живопис. Останні кілька місяців, зізнається, були для неї вкрай важкими. Ледве поєднувала навчання та творчість.
Це було дуже багато зривів, що вже хотілося йти з цієї художки, але наоборот, коли ти вже випускаєшся, думаєш, не треба було це, це стоїло цього, цих емоцій, цих, ну, і страждань, але дуже багато красивих картин зробилося.
У залі вернісажу представили понад п'ятсот робіт. Усі творіння вихованців художньої школи. Серед них картина восьмикласниці Анастасії Єреміци.
Минуло чотири роки, і я цим захоплююсь і планую далі своє життя пов'язувати з цим. Я планую поступати в Чернівецький архітектурний коледж, а потім після цього поступати вже в Львівський.
сорок дев'ять учнів впродовж кількох місяців готували власні кваліфікаційні проєкти. Нині представили їх на загал.
Три роки у нас ця виставка відбувалася онлайн на сторінці нашої школи на Фейсбуці. А цього року вже нарешті ми бачимо офлайн, вже можемо побачити, доторкнутися і зрозуміти, наскільки талановиті наші діти.
Директор вернісажу Ігор Сорокоумов відзначає високий рівень учнівських робіт.
Хочу зазначити, що цей рівень з кожним роком зростає. Це радує, тому що мистецька освіта не стоїть на місці і стає більш потужною.
Учні представили різножанрові роботи. Тут є живопис, графіка та вироби з пластиліну. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.